Білорусь перекидає війська до кордону з Україною через порушення повітряного простору. Вочевидь, привід тут не є важливим. Зрозуміло, що наступ ЗСУ в Курській області змусив відтягнути частину військ, що накопичуються для наступу на Прибалтику. Я ж казав, що однією з найважливіших проблем для росіян у плані подальшого нападу на Прибалтику є приховане переміщення озброєнь до західних кордонів, тобто переважно до Білорусі. Коли росіяни намагалися організувати сірі зони в Харківській області, я також казав, що це блеф і його метою якраз і є маскування озброєнь і військ. У цій обстановці складно відстежити, скільки і куди прямує. Путін дуже любить бити несподівано, як він казав, якщо бійка неминуча, треба бити першим. Тому, щоб несподівано вдарити по НАТО з Білорусі, там потрібно зібрати озброєння. Ще одним моїм припущенням було розв'язання війни на іншому кінці світу між країнами-союзниками Росії та Заходу. І ось ця війна вже практично почалася. Я маю на увазі війну між Іраном та Ізраїлем, але тут Україна входить на територію Курської області. Я розглянув стратегічні переваги контролю над російською територією для України в окремому ролику, але головну мету в міжнародному масштабі я вирішив обговорити в цьому. Я говорю про необхідність засвітити Росію частину ударного кулака по Прибалтиці. Виходить, що зараз початок війни з іншого кінця світу для відволікання уваги Заходу і перенаправлення ресурсів стає несвоєчасним, доки не буде стабілізована обстановка в Курській. Думаю, Путін уже в паніці, він попався на гачок. По суті, він втрачає те, що було їм завойовано в попередні роки, і при цьому послаблює потенціал удару по Заходу. Фактично, це відкидає його далеко назад, це руйнує його плани. Залишається два варіанти розвитку подій. Перший. Путін, як баран, продовжуватиме дії за планом, не бажаючи відступати. Іран нападе на Ізраїль, а Росія вдарить відразу і по ЗСУ в Курській, а може і в Харківській також, і по Прибалтиці. І все посипається, тому що сил на два фронти в них вже не вистачить.
Тоді ЗСУ вже разом із НАТО підуть до Москви, але це створює загрозу масштабної ядерної війни. Другий, на мою думку, вірогідніший сценарій. Іран бачить те, що відбувається, посилає Путіна нафіг і не нападає на Ізраїль. Росія розкриває приховані сили, ВСУ стає складніше. Вони виходять із Росії. Але запобігана війна в Прибалтиці дозволяє направити більше західної підтримки в Україну, що дозволить прорватися лінією фронту і вийти на заплановані цілі. У будь-якому випадку стратегічне рішення є дуже успішним, і поки що все розгортається відповідно до мого плану, передбаченого в березні 2022 року.